Українська народна казка «Три персні». Це було тоді, коли моя прабабка в попелі гралася, а прадід повзав рачки по подвір'ю. Жив собі чоловік, що мав трьох синів, а біля його хати не могла навіть кішка втриматись, бо миші виздихали з голоду. Коли чоловік постарів і відчув смерть з косою за плечима, покликав своїх хлопців і сказав: «Я, діти мої, буду вже вмирати. Не сумую за життям, бо прожив у бідності й нужді. Шкодую лише за тим, що не лишаю вам ні волів, ні корів, ні коней. Але є в мене три персні. Даю кожному по одному. Як тяжко буде жити на світі, то киньте перстень на землю, і тоді вам здійсниться якесь одне найдорожче бажання. Перстень можна кидати тільки один єдиний раз. Помер чоловік, сини його оплакали, поховали і порозліталися по світу, як листя, бо біля хати не було що робити. Старший син блукав селами і дивився, де з комина дим іде. Шукав людей, які б ним журилися, годували його, одягали. В одному селі газди й газдині повиходили в неділю з хат, посідали на призьби і про щось розмовляли, сміялись. Тільки один чоловік і жінка сиділи осторонь зажурені. «Чого ви сумуєте?» – спитав хлопець. «Як не сумувати, – відповів чоловік, – коли у нас хлопчик і дівчинка ростуть горбатими, і ніхто їм не може нічим допомогти. Я допоможу. Вони будуть такими, як усі людські діти. А що ж ти хочеш за це? – спитав чоловік. Будете мене все життя годувати і одягати, і я нічим не повинен журитися. На тому і погодилися. Старший син кинув перстень на землю, і діти випростались.
Зажив хлопець у хаті того газди. Його одягали і годували, як великого благодійника. Ходив у панському вбранні, нічого не робив, а на обід щодня йому давали смажену курку. Минуло багато років. Діти виросли і від світанку до ночі так працювали на свого благодійника, що знову погорбатіли. А він, побачивши, що життя прожив марно, зажурився і від того помер. Скоро помер і середній брат. Ловив одного разу рибу в глибокому озері, дно човна випало, він опинився у воді і почав топитися. Згадав про перстень, та стало жаль кидати його у воду. Може, якось врятується, а перстень знадобиться. Але поки роздумував, захлинувся хвилею та й пішов на дно. Найменший брат жив бідно, але не журився цим. Він мандрував по селах, заробляв на хліб і ніколи не думав про перстень. А коли набурлакувався, знайшов собі дівчину, бідну, як і він сам, та й одружилися. Зліпили якусь хатину з глини і жили, як каганець без лою. Настав тяжкий голодний рік. У хаті не було хліба, і жінка спитала: «А чи нема в тебе, чоловіче, тата, мами, аби нам допомогли?» «Нема, жінко. Був колись у мене добрий бідний тато, який перед смертю дав мені перстень. Сказав, що як буде тяжко, то щоб я кинув його на землю, і тоді здійсниться одне моє бажання. Ще я не мав такого бажання». Жінка знала, що чоловік розумний, і те, що він зробить з тим перснем, буде добре. Раз після довгої лютої спеки почалася страшна буря. Вітер землю рвав, хмарами колотив, град стогнав у небі і над землею так гриміло, що аж стіни в хаті стугоніли. Потім настав потоп, хвилі несли хату, худобу, люди підіймали руки до неба, благали милосердя. Та небо темне і зле дивилося на них мокрими і сердитими очима. Шкода стало молодшому братові людей. Він витягнув із пазухи татів перстень і кинув, промовляючи: «Нехай згине буря, нехай хмари позатикають свої діри, і нехай озеро вернеться у свої береги, і нехай все стане на своє місце». Буря вдарилась об скелю і затихла. Хмари позатикали діри, крізь які лився дощ, і розповзлися. Хати повернулися на старі місця, і усе ожило. Люди повеселішали, підійшли до рятівника і спитали: «Якщо в тебе був такий чарівний перстень, то чому ти не став найбагатшим чоловіком на землі?» «Хіба можна бути щасливим серед нещасливих людей?» – відповів той. «Тепер відчуваю себе найбагатшим, бо зробив добро». З того часу односельці не забували наймолодшого брата і не давали йому бідувати. І, напевно, він досі живе і життю радіє.